Значит, как вы знаете, на территории Украины живут около пятисот тысяч азербайджанцев, и есть несколько общественных организаций по всех регионах Украины. Есть э, всеукраинские, всеукраинская организация, но э, в последние годы очень много независимых организаций, которые э, работают э, в разных э, регионах Украины, решили э, объединиться, и вот после долгих переговоров с этими организациями, руководством и членами правления этих организаций, азербайджанская диаспора решила объединиться, как э, говорится, под флагом одной организации. Где-то э, месяц назад мы зарегистрировали эту организацию. В эту организацию входят около десяти независимых организаций азербайджанских э, с разных регионов и э, открыли пятнадцать ячеек э, этой организации э, в регионах. Знаете, что с первого января этого года в Украине э, новый закон про объединение граждан э, Украины, и мы эту организацию создали по требованиям новой, э, нового закона. Цели и задачи, я думаю, что э, будем рассказывать в отдельности. Э, все присутствующие э, расскажут о цели и дальнейших планах нашей организации. С вашего позволения, э, дадим слово господину Фархаду Туранлы. Пожалуйста.
Шановний голово, учасники прес-конференції, пан Хікмет тут інформував учасників конференції про те, що, що саме <clears throat> стало причиною створення нової громадської організації. До того хочу додати про те, що виникнення та розвиток національно-культурних товариств в Україні, як відомо, почалися з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого дев'ятих роках у зв'язку з занепадом Совєтської імперії, комуністичного режиму. Отже, азербайджанці, які ще туди жили, навчалися в Україні, в різних містах і почали створювати свої національно-культурні товариства. У процесі от цього, значить, об'єднання, значить, діяльності цих названих товариств наприкінці дев'яностих років вони об'єдналися під назвою Конгрес азербайджанців України. Я був одним із співзасновників, і так я сам назвав це тоді ще це, цю організацію Конгресом. Отже, ви знаєте, Україна велика держава, так, бо наші співвітчизники живуть в різних містах, різних областях, і тому і в, вони і є, якби, вони є складовою цього суспільного розвитку в цілому в Україні. І тому, незважаючи на створення Конгресу азербайджанців України і в різних, ще раз говорю, містах, областях наші співвітчизники і які справді можна вважати, що ці, значить, люди з демократичним мисленням і створювали собі різні організації і, і ну, діяли таким чином, щоб якби і вивчати свою національну культуру, і потім розвивати, і показати в країні, де вони живуть, також ідентичними завданнями всіх цих товариств є, значить, зміцнення дружних взаємин між Україною та Азербайджаном.